Актуальна інформація для українців у Європі щодо продовження тимчасового захисту. сьомого квітня на прес-конференції Європарламенту представник Маркус Ламерт заявив, що Європарламент розглядає різні варіанти продовження або скасування тимчасового захисту. І важливо, рішення, чи продовжувати тимчасовий захист чи ні, буде прийматися разом із владою України і представниками усіх країн Європейського Союзу. Які ймовірні варіанти майбутнього українських біженців у Європі? По-перше, залишити тих, хто працює, висококваліфікованих працівників та тих, хто платять податки. Такі країни, як Франція чи Чехія, уже заявила, що не хочуть продовжувати тимчасовий захист. Німеччина чи Польща обговорює зміни в міграційній політиці, щоб залишити також висококваліфікованих працівників. Наприклад, у Польщі по сьогоднішній день не можна податися на довгоочікувану карту ЦУКР. І є велика кількість українців, які не можуть податися на карту побиту, такі як студенти, пенсіонери або люди, які не можуть працювати. І вони просто висять в повітрі. Другий варіант – це допомога і сприяння для повернення українців додому. І, можливо, для отримання тимчасового захисту потрібно буде виконувати більше критерій та умов. Наприклад, Норвегія вже почала видавати тимчасовий захист для тих людей, які не приїхали із західних безпечних регіонів України. Механізм тимчасового захисту був тимчасовий і, можливо, не до кінця виконує функцію, яка була на меті. Тому Є С шукає вирішення, які зараз варто приймати дії. По-перше, це цікавитись альтернативними варіантами легалізації в країні перебування або ж в інших країнах Є С, або ж зачекати спільного рішення щодо продовження тимчасового захисту або скасування. Я впевнений, що Європа дасть достатньо часу для прийняття рішення і повернення додому, або ж подачу на нові документи, але не на таких хороших умовах, як зараз можуть це зробити люди із тимчасовим захистом. Пишіть, яка ваша думка і чи плануєте ви повертатися додому або ж подаватися на інші документи. І нагадую, що тимчасовий захист у Європі продовжений до березня двадцять шостого року.